Мене звати Антон, більш відомий як Тоні. Я займаюся Дайсконом майже весь свій вільний час, наскільки це взагалі вистачає. В Дайсконі я відповідаю за маркетинг, за зовнішні зв'язки, за комунікацію. Так, я ще один з трьох засновників громадської організації Dice Con, і за неї я теж відповідаю. А, і ще я відповідаю за ютубчик, та ви можете дивитися на мене на Дайскасті, якщо вам цікава думка трьох бородатих мужиків. На Dice Con я потрапив завдяки Андрію Гудимі. Він в один прекрасний день подзвонив мені і сказав, що от хочеться якоїсь такої НРІ двіжухи, зробити фестиваль, зробити щось. І насправді він до мене подзвонив просто проконсультуватися, каже: "Ой, я чув, ти був у Комік-Коні, розкажи, як там це було". І тоді була невелика команда, і тоді просто він дізнавався, які можуть бути ідеї, і якось так понеслося, що я прям вписався в це з головою, і мені дуже це сподобалось, і от до сих пір тут. Ті, хто кажуть, що настілки це як наркотики, то не дуже далекі від правди. Буквально в мене так було, що до мене підійшли мої два тоді знайомих і сказали: "Пс, хлопчик, не хочеш трошечки настільних рольових ігор?" Та я такий: "Дяді, не трогайте мене, давайте я з вами зіграю". Ось, і, до речі, один з тих хлопчиків це був Микита. Я сподіваюся, ви про нього теж дізнаєтесь, або вже дізналися. Ось, я вперше зіграв в ДНД, в мене був перший персонаж, це піворк-варвар, третя редакція ще тоді. Ось, і якось так все закотилося, потім ми зразу переключилися, майже, ну, зразу, десь рік після цього десь переключилися на ВТМ, почали його активно грати, потім ми робили проектик «Львів уночі», це 10 сезонів ларпу. Сезонів, мається на увазі, що от рік один тривав сезон, тобто ми 10 років грали, я навіть кілька сезонів водив ларп по ВТМу, по Львову, і це були прекрасні часи, ми колабилися, співпрацювали, робили спільні такі проекти, що от Львів вночі був як частиною такої України вночі. Ось, з київськими рольовиками, з запорізькими, з харківськими, трошки з одеськими. Ось, і це дійсно, ми до них навіть в гості їздили періодично, і це та туса, в якій ти зразу знаходив своїх, зразу знаходив людей, з якими було про що поспілкуватися, і ніяких бар'єрів не було. І насправді оцей от вайб, якось він так глибоко в серденьку зберігся, і якраз ми його хочемо і перенести і всім презентувати на Дайсконі, бо це саме те, до чого ми маємо всі прагнути, що ми такі прям Об'єднані, єдині, і прям класно, що ти сідаєш за стіл, ти можеш цю людину не знати, але перший кидок кубіка і все, ви вже майже найкращі друзі. Я активно воджу, і насправді повезло, що я маю час на цю активність, та, бо <laughs> Dice Con відбирає дуже багато часу, але все одно продовжую водити. Я активно воджу ДНД в сеттингу Еберон. Мій поки що улюблений. І насправді Еберон мене прям витягнув з якогось розпачу щодо ДНД, якогось розчарування щодо ДНД, бо воно прям скочується все вниз і вниз в канаву. Ну, от, але Еберон — це як, ну, так, новий подих на цю прекрасну гру. Ну, звісно, що WTM, World of Darkness, це прям прекрасно. Відкрив для себе Warhammer рольовий, та, і коли сиджу на всяких форумах і пабліках закордонних, де вархамеристи сидять, які там розказують, як розмальовувати мініатюрки, або сруться на тему лору Вархаммера, бо це ж найкраще, що взагалі в світі є, посратися по лору Вархаммера. Я кажу, що, а ви знаєте, я ніколи не грав в Wargame, я тут, бо я люблю ролівки <laughs> по Вархаммеру, і всі на мене дивляться, як на прокаженого. Ну, нічого. Я і там знаходжу своїх, та, які кажуть: "Ей, я теж, чувак, тільки не кажи нікому". Warhammer, що ще таке цікаве, нещодавно я для себе відкрив. Нещодавно я для себе відкрив ще Нуменеру. Це прям, напевно, топова соларпанкова гра. У нас, до речі, на каналі буде відео про жанри панку, обов'язково подивіться. Та взагалі купу, купу ролів. О, ще Мамо Човен, та Мамо Човен, Mothership, вибачте, та Mothership, Мамо Човен — це супер хорорна гра, всім рекомендую, та ставте лайки, і якщо будете купувати, обов'язково кажіть, що вас прислав Тоні з Dice Con. Мені подобається те, що всі зібралися на майже голому ентузіазмі. Ні в кого не було якоїсь такої думки, що от це може бути, ну, принаймні мені так здається, <laughs> нікого не було думки, що це може бути там моя дорога до слави, чи там мій спосіб заробити шалені гроші. Всі якось з любові до мистецтва до цього підійшли, всі вписалися, намагаються якось робити від щирої душі, і це видно, це сказується на атмосфері. І насправді ком'юніті, яке ближче до організаторів, тобто це мається на увазі, це майстри, гейм-майстри, ДМи, ГМи, це учасники ярмарку, лектори, ще багатьох я не згадав, але там дуже багато людей, тобто ті, що, ну, креатори, які наближені до організаторської групи, та вони теж це ті люди, які от хочуть щось робити для спільноти, для хобі, для енергії, двіжухи, і, власне, вони теж от створюють цей вайб, та, тобто завдяки ним у нас Dice Con достатньо успішна подія, я би сказав. Dice Con – це пригода і спільнота. Пригода в плані того, що ти заходиш на локацію Dice Con, і ти зразу потрапляєш кудись, та? Ти потрапляєш в якийсь двіж, в якусь активність, очі розбігаються, і це, ну, це щось типу, як ти заходиш в печеру, і в тебе перед тобою там з десяток напрямків, куди ти можеш піти. Та? Тобто ти можеш буквально в когось попросити, хто біля тебе йде, кубик, та, щоб ти кинув там, не знаю, D100, D20 чи щось, і вибрати напрямок, куди ти зараз підеш. Ось, це дуже так вайбово. Ну і спільнота, як я вже казав, це ці всі люди, це сіль землі, які з любові до цього хобі, розуміючи, що більше ніхто такого двіжу, такого масового двіжу в Україні не робить, вони допомагають всім, чим можуть, вони зі всіма, з ким я говорю, ніхто не відмовляє повністю. Та? Тобто, ну, дехто може сказати, що, наприклад, там, ми не можемо вписатися, наприклад, там, цього року, але ми впишемося наступного року, і давайте ми вас прорекламуємо, або там давайте ми вам щось надамо, там, не знаю, на розіграш, на аукціон, чи просто там, не знаю, взаємно прорекламуємося в наших соцмережах. Тобто, хоч щось завжди всі можуть допомогти, і завжди всі такі достатньо відкриті, достатньо відверті, можна, чесні, сподіваюся, <laughs> та? Ну, але таке відчуття, що всі якось так відчувають, що ми це робимо з ентузіазмом, з фанатизмом, з любов'ю і відповідають взаємністю. Я можу зрозуміти людей, які мають певні упередження щодо цього хобі, взагалі до гік-двіжухи. Звісно, ці оці картинні гіки, там, яких б'ють члени футбольної команди там, в цих фільмах, це абсолютна фігня. Такого навіть в Америці не те, що було масово, це просто так, типу, такий троп <laughs> кіношний. Але у цих всіх ігор є такий фльор, що це має бути людина, в неї грає людина, яка дуже шарить в математиці, де треба постійно рахувати щось, де тебе, або якщо ти не вмієш рахувати, ти маєш бути просто там суперактором, який там, не знаю, різними голосами щось там все відігрує. Насправді ні. Насправді ні. Щоб отримати задоволення, щоб ввійти в хобі, ну, дуже легко. Можете прийти, можете зіграти і побачити, що це круто, і побачити, що у вас зразу з'являться якісь знайомі, та, які готові з вами потусити далі, які готові з вами пограти, які, ну, я знаю багато історій з Dice Con, де от мені буквально люди писали або підходили на самому фестивалі, розказували, що от завдяки Dice Con ми знайшли групу, з якою ми до сих пір граємо.
Тобто це легко, це можливо, і не майте якихось стримок, якихось спротивів на цю тему. Просто відкрийтеся і зробіть перший крок. Це нічого не вартує насправді. Нема якоїсь токсичності до новачків. Приходьте, грайте і розважайтеся.